І збереженням всіх прав і свобод людини.
Добрий день, сідайте. Судове засідання оголошено поновленим.
Суддя представник з'явився прокурор Чубанюк, обвинувачений Орел, захисник належним судове засідання не з'явився. Подав клопотання про відкладення, здійснюється фіксування судового розгляду технічним засобом оплати.
Дякую. У нас судове засідання не з'явився захисник, подав клопотання про відкладення судового засідання. Яка думка прокурора, будь ласка?
Вважаю за необхідне відкласти судовий розгляд у зв'язку з тим, що обвинувачений обвинувачується у вчиненні особливо тяжкого злочину, де явка захисника обов'язкова.
Дякую. За таких обставин суд змушений відкласти судове засідання. 24. Так, 13 година.
А моя думка враховується?
Ви бажаєте щось повідомити?
Так, звичайно.
Прошу. Щодо відкладення судового засідання.
Значить, для протокола.
Щодо відкладення.
Не керуйте мною. В цьому залі нема обвинуваченого Орла.
Суд Щодо відкладення ви бажаєте?
Не керуйте людину, я не в вашій юрисдикції.
Ви дотримуєтесь порядку в залі судового засідання. В іншому випадку ви будете вилучені з залу судового засідання, якщо ви не будете дотримуватись порядку. Чи зрозуміло це вам? Обвинувачення. Немає вашого захисника, ви це розумієте?
Значить, я не обвинувачений. Це перше.
24 січня, 13 година.
І це я заперечую вашу юрисдикцію. Так як тут нема ні суду, як системи правосуддя, тут нема суду як установи, тут нема суду як колегії суду.
На сьогодні судове засідання оголошено завершеним.
І проголошую публічно акцепт векселя, який ви належним чином отримали за номером документа міжнародної земельної юрисдикції 760190768659 0.
Покличте прокурора.
Да буде так.
Все, дякую.
Сьогодні рік 2022, місяць листопад, день 17. Миру і добра всім. І да прибуде всім маса знань. Забув, що я належним чином увідомити, що належним чином увідомлення є рекомендованим листом з письмовим повідомленням про вручення. Це до ілюзорного засідання року 2022 місяця листопада 17 дня. Миру і добра всім.